Сигнатуру, який змогли знайти з Харкова, то Харків по конструктивізму і художню академію. Єдине, що сам концерт джазовий, який там останній джазовий концерт для іноземців, які вже від'їжджали, ми реконструювали по фотографіям цю подію. Ми знайшли, на жаль, не зберігся цей зал в Харкові. Це був такий концертний зал Харківського вокзалу, який був зруйнований. Але ми знайшли дуже схоже приміщення в Києві на виставці досягнень народного господарства, яку робили ті ж самі архітектори. Дуже-дуже по фотографіям схожий, але він був в дуже занедбаному стані. Ми його відбілили, реставрували, пересклили вікна, забрали там сигналізацію, якій було 100 років, яка не працювала, це великий секрет. Але ми, ну, багато де фільми йшли методом реконструкції, тому що багато подій, які відбувалися, вони були для нас дуже важливі, і цінність історична була дуже важлива для нас, навіть якщо це дуже маленький епізод. Скажу більше, в нас там були взагалі такі випадки, які в кіно, ну, по-перше, весь фільм аналоговий. Хоча я сам фахівець по всяким спецефектам, у мене американська освіта як майстра спецефектів. Ну, от якщо хтось там, я консультую інші картини, які хочуть знімати про всякі космоси, про вибухи, я це вмію робити, але в цій картині не було жодного кадру, який був намальований на комп'ютері. Там ретуш зовсім трошки була. І всі вибухи, і так далі, це там 7 тонн вибухівки пішло в повітря, але для нас було важливо це не просто тому, як така, ну, що у нас забагато грошей чи щастя, хоча, можливо, щось було б легше намалювати. Для нас дуже було важлива історія правди. Не тільки історія документальних подій. Це питання, ну, це фільм художній, це художній вимисел, але який побудований на того, що було для нас надзвичайно важливо, про що ми розповідали. І ми реконструювали в фільмі дуже багато речей. Навіть дуже маленькі епізоди там. Ну, у нас один був герой, називався «Перший трактор». Ми про нього знімали фільм і все інакше. З ним була взагалі така специфічна історія, що я шукав трактор, я точно знав, що він називався Маккормік Універсал, що він приїхав для фільму, і все інакше шукав. Розумів, що їх майже вже немає. І мої зв'язки з реставраторами, з колекціонерами там автомобілів, техніки, зброї, я дуже це люблю, вони знають, що це люблю, я знаю, що я в цьому розбираюся. Я звернувся в Харків до колекціонерів, кажу: хлопці, скажіть мені, може десь є там трактор, може він не живий, десь у вас музей може є. Я готовий там і на тросі потягнути, але мені треба, ну, справжній Маккормік, не пізніші там якісь історії, а той, який по лізингу збирали американці, допомагали от в перші самі роки роботи трактора. Каже: Лесь, у нас є один трактор, ми його вкрали.
Я кажу, як вкрав? Ну він простояв 60 років на постаменті на харківському заводі ХТЗ при вході. А потім наш новий хазяїн, він його весь купив, здав сам собі його на металобрухт, бо в нього металургійний комбінат ще є. А на ці гроші купив собі футбольну команду. Я кажу, ну класно. А що з трактором? Каже, ну він стояв на постаменті, його так само здали на металобрухт. Ми по цій же вазі їм чавуну там нагрузили, позбирали, як піонери. Каже, а його заховали в гараж. Коли ти будеш знімати? Кажу, ну може місяця через два. Правда, пройшов рік і 2 місяці. І коли я приїхав знов в Харків, кажу, ну що там трактор? Каже, є. І мені привезли на лафеті таку машину з чавуну, яку завели, яка в мене в кадрі поїхала сама. Це такі, ну це майже не потрібно для кіно, але їм так це було важливо, це для них була ціла така подія. Ми так само відбудували майже 7 кілометрів залізниці вузькоколійки, та, по якій везли на смерть наших бандуристів. Тому що зняти виявилось в сучасних умовах не просто, що електрифіковано дуже багато залізниць, там інші колії, інші поїзди, все зовсім інакше, але просто ще й навіть мені для того, щоб зняти цей епізод, треба був дозвіл міністра транспорту і Укрзалізниці. А зупинити мені якусь вітку, навіть там неробочу, на 3 моїх знімальні дні, а їхні було неможливо. І технологічно переганяти це все було неясно. Ми довго шукали місце для зйомок, знайшли його. І мені важливо було, що це вузькоколійна була лінія, не було потяга, його напівживого привезли танковими спеціальними транспортерами з одного місця в інше. То, коротше, там <laughs> багато було. І це все було для нас важливі деталі, важливі герої, важливі дуже історії. Ми відбудували вагони, реконструювали, як виглядав харківський вокзал для ще одного епізоду. Зробили на закинутій теж вітці залізниці під Києвом цілу цю історію з вокзалом. Так що роботи надзвичайно багато, але я думаю, що вся ця робота не дарма. І переконаний, що всі ті люди, які зі мною працювали, я бачив, як вони виростали і в власних очах. Те, що по епізоду, коли я малював розкадровку, показував, тут ми будуємо завод, тут ми будуємо те, тут ми знімаємо це. І ми дивилися, Лесь, ти сумасшедший. Це неможливо, ми це не піднімемо. У нас гроші закінчились на першому епізоді. Масовка Харківського вокзалу першого епізоду – це все. У нас закінчились всі гроші на масові сцени. Ми почали звертатися до людей, історії, костюми, хто готовий був у нас зніматися, там чуть не за їжу. І в бюджет сам фільму на той, 16 мільйонів гривень державних коштів, мені було принципово, щоб це держава фінансувала фільм. Не моя приватна ініціатива чи якихось інвесторів інших. Мені набридло чути тексти про те, що безглузда українська держава дарма витрачає на щось там кошти і нічого не може зробити. Не може збудувати дорогу, не може відбудувати міст, не може фінансувати армію. Ну, це ще до того, як війна Почалася. Ну, це сором. І сором для мене так само. Я втомився працювати в наймах, на інші держави, на інші кінематографії. Втомився знімати, вибачте, там, унітазне кіно, ну, щоб було чим какати моїй родині. Я не хочу, мені соромно. І ми з цим всім зібрали прекрасну, найкращу, я вважаю, знімальну групу, яка може бути. Сергій Михайчук, крім того, що мій там товариш і друг і все інакше, один з кращих європейських операторів, визнаний кращий європейський оператор. Сергій Якутович, художник, ну, це академік 6 академій мистецтв світу. Окрім там традиції і знання кіно і так далі, для мене ще була важлива так само нитка історії покоління його батька Григорія Якутовича, великого художника і великого графіка, і традиція цього знання. Він дуже багато нам допомагав не просто будувати ці всі фантастичні речі, там базари, ну, вокзали, ну все, що ви бачили, там хату Орисі, але питанням свого смаку, неперевершеного смаку художника. І весь час я йому розповідав, хочу зняти, кажу, Лесь, ну це я вже бачив там-то, це я вже знаю так-то. Просто це для нас дуже важливо було. Оця от історія аргумент. Вибачте, що так довго вам відповідаю на ваше запитання, де знімався фільм, але думаю, ну це ще багато запитань, які ви задаєте, я вже пробую просто скорочувати час. Може, задовго кажу, ну, надію, що це вам цікаво. Місця зйомки. Київ. Хата Орисі, яка була, це нема хати, ми її привезли, збудували. Там з нею була одна історія такого переслідування Тарасом Шевченком нашої картини. Ну, я сам наврочив, там книжку придумав, Антон Грін на початку читав «Садок вишневий коло хати», ну, фільм про кобзарів, книжка називалась «Кобзар». Але коли я хотів збудувати оцей садок вишневий, оцю хату Орисі, місце, до якого мріяв повернутися незрячий чоловік, який, ну, місце любові, яке мені потім треба було зруйнувати. Мені от був потрібен оцей садок вишневий коло хати, ну, всі хрущі, і мати подає. І ми шукали довго, дуже довго місце, яке б дало нам просто от неймовірний український пейзаж, який не міг бути там голландським, німецьким. От оця історія, де реве ревучий, де Дніпро, і де енергія води, і все інакше. Дуже довго шукали, в Каневі цього немає. Ну, в Трахтемирові ми не змогли навіть місце знайти, бо кругом уже дачі, пароплави, хмарочоси. Ну, всі хороші місця викуплені давно, ну ви це вже ніхто знаєте, може, про Чернівці. Але знайшли таке місце, не дуже далеко під Києвом, але там не було ні хати, нічого, але була ріка. Ми знайшли хату, викопали і поставили, але я хотів стріху, а стріха коштує як хороший автомобіль.
Тому що тепер нема поля, немає соломи, все тепер перерубали комбайни. І для цього купили декілька гектарів землі, яких треба було зжати руками, потім вимолотити ручну. Це все тепер ексклюзивна дуже історія. Тільки дуже багаті люди собі можуть дозволити стріху. І, ну, неймовірні гроші це коштувало, але я знав майстрів, які це все робили, і вони мені сказали: Лесь, не піднімеш ти стріху. Кажу, мені дуже треба. А всі старі, якщо їх розібрати, вони на порох знищуються і все. Декорація мені не підходила, з епіцентру китайська ця солома так само, ну, з зрозумілих причин. І вони мені сказали: Лесь, ти знаєш, є одна афера. Я кажу, афера мені підходить, це я весь із афери, фільм. Я кажу, ми зараз отримали гроші Міністерства культури, там через 2 роки 200 років Шевченка, але ми зараз отримали гроші на реконструкцію хати Шевченка в Моринцях. Ми там перекриваємо стріху. Стріха 30 років там постояла, але ще нічого. Ми її знімемо, вона вже сіра. Нову там поставимо, там один олігарх дав гроші, хороші, ми там все зробимо, а там ми тобі перевеземо і покладемо. Так що в мене в фільмі навіть стріха знімалася з хати Шевченка, ну це от про місця вам зйомок і що де було. Далі ми знімали в Новгород-Сіверському, знімали в Переяславі-Хмельницькому. Сцена фортеці цієї козацької, такої мені потрібно таке потужне середньовіччя, навіть, ну, якась така місце, де відбувалася тайна вечеря. Ну, і ми знайшли таке місце називається Тараканів форт, це недалеко біля Дубно, потрясаюча така закинута фортеця. Мені потрібно був образ справді такої військової фортифікаційної споруди, якось з духом козацтва, вільності, але мені була потрібна руїна, куди приходять сліпі бандуристи і не хочуть бачити руїну. Ну, вони не бачать її, але вони й не хочуть її бачити, тому що вони вірять, що ця фортеця колись відродиться. Вони вірять в те, що їхнє слово підніме народ на повстання, вони зможуть відродити своє військо, відбудувати цю фортецю і повернути незалежність своєї держави. Для мене було це важливо, такі знаки, ми його там, слава Богу, знайшли. Місце фінальної сцени, вже це каміння, це базальтове село в Рівненській області. Це там пам'ятник природи, але це реально працюючий величезний кар'єр. І мені вже було потрібно таке місце фактично сакральної потужності, де вже сам камінь, він вже як пам'ятник і стоїть. Мені було потрібно це порівняння моїх героїв з скалами, з такою дуже своєрідною формою, і ми раді, що це знайшли. І багато-багато ще місць. Ви запитаєте ще про церкву, яка з'явилася в епілозі фільму. Це Яворівський полігон.
Ця церква слугувала 40 років мішенню для артилерістів. Вони її розстрілювали. Ну, не справжніми снарядами з вибухами такими болванками, але цілили прямо. Ніякі правила, ну, ні гравітація, нічого інакше його невідомо, як воно там тримається. Невідомо, тому що з точки зору якоїсь архітектури, чи ще невідомо, що тримає, і навіть не легенда про те, що там колись на яйцях колотили, ну, всі це там суміші, це невідомо чому. І ми шукали це місце, довго шукали в різних місцях, і там одні церкви, другі, ті вже відреставрували, ті вже, як ми тут проїжджали там пів Гуцульщини, тут все, всі церкви ж тепер не гонтою криють, а такою вони, як золоті зуби їм вставляють, криють якоюсь фольгою, такою позолоченою, синього кольору, зеленого, ну красиво, знищуючи абсолютно пам'ятники які 16 століття архітектури. Так що, ну, от такі місця зйомки, але кожне з цих місць зйомки — це не просто якесь красиве місце, це пейзаж, він для нас був дуже важливий як герой фільму. Тому що в цій картині ми думали, ми мріяли про це, що для нас Україна, от в цьому і такому розумінні, буде героєм фільму. Так само, як була колись земля, я не в порівнянні вам кажу, але це важливо для нас було, як земля колись була для Довженка, як колись так само земля була камінний хрест мого вчителя Леоніда Осики. Вона весь час присутня в українському кіно. Ми дуже хотіли спробувати і самі зрозуміти, чи ця енергія, вона працює в сучасному кіно, в такому жанровому кіно, в такому, ну, великому і все інакше. І величезний для нас був експеримент війти в жанр епічної драми фактично в сучасному часі. Тому що до цього експерименти, ну, епічна драма, там, Клеопатра, але вона розповідає про якісь дуже давні часи. А ми розповідали про 30-ті роки, де дуже багато іконографії є. Ми фактично реконструювали кадри дуже багато по знятим фільмам Дзігі Вертова, Олександра Довженка. Ми фактично є кадри, які повністю, фотографії були там часів Голодомору, які повністю відтворювали наші декорації. І це для мене було, ну, достатньо принциповою історією. Але ще й дуже важливо було вийти на осягнення цього, що несли з собою бандуристи. Це фільм сам по собі, сценарій, це Українська народна дума. Просто вона перекладена зовсім на сучасний лад. Але це вже мої особистісні, професійні історії. Хтось захоче, розкажу, покажу. Але це для нас був дуже складний такий експеримент, надзвичайно такий фатальний для сучасного кіно, тому що сучасний глядач, сучасний кінотеатр дивиться зовсім інші фільми, які існують для поглинання попкорну. І для нас вихід з таким кіно і з таким українським резонатором був, ну, дуже складний. Він або приречений на успіх, або на тотальну руйнацію забуття і несприйняття. Ми не знаємо цього, побачимо, що покаже прокат.
Ви вмієте провести?
Я попробую відповісти, може, коротшу історію, ніж перед цим. У 2004 році.